Нова смерть на кордоні. Цього разу тридцятип'ятилітній український водій помер на кордоні зі Словаччиною. Далекобійники в пам'ять про колегу увімкнули аварійки та протягом тридцяти секунд тримали сирени. В Асоціації міжнародних автомобільних перевізників України смерть водія напряму пов'язують з протестом поляків на кордоні. Кажуть, через саме їхню поведінку водії намагаються об'їхати заблоковані пункти пропуску, серед яких і Дорогуськ-Ягодин, через Словаччину та Угорщину. Насправді ситуація зі здоров'ям водіїв вантажівок, які тижнями стоять у черзі, непроста. Правда, перевізники уже зробили висновки, тепер постійно стежать за тим, щоб водії просто мали необхідні ліки.
Ну, є різні проблеми. Є хтось на інсуліні, є хтось на серцевих, є хтось на зрі-, на розріджуваних таблетках крові. От. Але вроді вони всі при ліках, там, якщо так, я не чув такої проблеми, що комусь щось не вистачає, там постійно знаходиться наша людина, він теж стоїть в черзі, десь посередині, там контролює цей нюанс.
Загалом же, зі слів активіста, проблема із пропуском через кордон особливих вантажів у Дорогуську і далі складна. Ті вантажівки, які мають товар, що швидко псується, польські протестувальники і далі не поспішають пропускати. Таких машин станом на двадцять сьоме лютого на кордоні вісімнадцять. І вони стоять там понад два тижні, ще з дванадцятого лютого. Ба більше, чекає у черзі навіть авто, яке везе вантаж для Зе Се У.
Зараз стоїть е, фрукти, фрукти охолоджені, е, у нас три машини стоїть, ми спеціально послали свого перевізника і його теж розвернули. Зараз ще буде їхати картопля насіннева, теж охолоджена, і його, я думаю, теж розвернуть. Щоб побачити, чи є реакція, чи вони пропускають пріоритет, пріоритетні вантажі на українських номерах. Тобто вони про це твердять, що вони перепускають усіх, але чомусь їдуть тільки поляки, а наші машини завертають.
Активіст зауважує, дев'яносто п'ять відсотків вантажівок, які нині пропускають в Україну через Ягодин-Дорогуськ, на польських номерах. Однак наші протестувальники, які щодня чергують на кордоні, не дають їм їхати поза чергою. З українськими фурами поляки чинять інакше.
День пускають, два не пускають, день пускають, день не пускають. Ну, і, і, і не можна цього відслідкувати і налаштувати. Роблять собі просто як хочуть. Але на даний момент це на дев'яносто п'ять відсотків пріоритет в польському транспорті. Незалежно, чи він везе глибоку заморозку, бо глибока заморозка, вона взагалі рахується як не пріоритет. І наша машина українська жодна не проїхала в режимі пріоритету з глибокою заморозкою. Всі стоять в черзі.
За останніми новинами, прем'єр Польщі Дональд Туск узагалі заговорив про повне закриття кордону та припинення обміну товарами. Пояснює, що це буде тимчасове рішення і болюче для обох сторін. Це питання, зокрема, розглянуть завтра на спеціальному саміті у Варшаві. Анна Кравчук, дванадцятий канал.